Слобожанська громада – місце, де можливості відкриті для кожного. За підтримки програми розвитку ООН в Україні на території селища Слобожанське працює Центр соціальної адаптації та життєстійкості, простір підтримки для ветеранів, ВПО та всіх жителів громади. Для захисників діють ветеранські хаби, а громада впроваджує сучасну ветеранську політику, підтримуючи родини загиблих та тих, хто повернувся з війни. Слобожанська громада вшанувала подвиг героїв, відкривши алею пам'яті. На територіях проводяться змагання «Титани UA», різноманітні заходи для відновлення та реабілітації наших воїнів. Спорткомплекс і басейн громади повністю безбар'єрні, з підйомниками, зручними роздягальнями та доступними маршрутами. Комунальні заклади також стають доступнішими. Пандуси, тактильна плитка, зручні входи, ліфти та зрозумілі вказівники. Соціальні служби щодня допомагають літнім людям, сім'ям та внутрішньо переміщеним особам. Працює мобільна бригада соціально-психологічної допомоги. Медицина у громаді стає ближчою. Оновлення амбулаторії, де надаються сучасні реабілітаційні послуги. За кошти місцевого бюджету та у співпраці з реабілітаційними центрами забезпечено проведення важливих операцій і відновлення для сотень військовослужбовців та місцевих жителів. На форумі соціальних працівників, організованому ЄС, ПРООН та Лігою соціальних працівників України, Слобожанська громада була відзначена як інвестиційний лідер у соціальній сфері. Слобожанська громада – територія підтримки, можливостей і безбар'єрного майбутнього.